Могу рассказать.
Розказуй.
А, сейчас расскажу, прикольно, но у меня нема видоса. Там не до цього було. И везде потерял три GoPro. Одну не мою. Чувак з осколками в шеї двох людей витягнув з Богданівки, коли ми були в Часовому Яру. Вона написала, що так мало. Диванні війська, так кажуть.
Ескобар, ви в цивільному житті займалися відеопродакшеном. Реклама багато для провідних брендів. Скажіть, як воно після відеопродакшена стати військовослужбовцем-артилеристом?
Те ж саме, тільки ландшафтний дизайн виходить.
І як ландшафтний дизайн?
Довольно эффектно. И эффективно. Я работал с камерами там за 50 тысяч долларов. Мне интерфейсы 3D Max, там Autodesk, все знакомое, полностью линейка Adobe. Що мені тут там условно крапиву вивчити?
Не шкодуєте, що обрали саме артилерію?
Ну, а що б я зараз робити?
<laughs> Відеопродакшн.
Та те же саме, ну, я його і зараз роблю, просто воно колись там вийде.
І це буде про війну.
У мене більше 10 терабайт в щитові. Везде потеряв три GoPro. Одну не мою. Коли закінчиться і треба буде щось знову робити, я думаю, що у всіх все вийде чітко. І зараз, і потім.
Ви повернетесь в відеопродакшн.
Не знаю. Можливо, щось новеньке знайду для себе. Перших днів були в ДФТГ під Харковом.
А після ДФТГ?
Сюди поїхав, до четверту в артилерію.
А ви самі обрали артилерію?
Проблема со спиною, і об'єктивно я би там в піхоті довго не прожив, і зараз би інтерв'ю це вам би не давав.
Розкажіть, чим саме ви займаєтесь,
Стріляємо по підарам.
а з якої зброї?
120 міномети, КС-19 навіть, що є зеніткою по факту. Д-44, Богдан.
Відео знімаєте про це?
Якщо дозволяє ситуація, да, і можливість, то робимо, звичайно.
Тривають активні дискусії про те, що от дрони можуть замінити артилерію багато в чому, і що за дронами майбутнє, а артилерія буде згасати. Ви якої думки дотримуєтесь?
Диванні війська, так кажуть. В тандемі має працювати. Це має бути комплексна робота однозначно.
Ви могли б сказати от зараз хлопцям, дівчатам, можливо, чому варто долучатися до артилерії?
Варто взагалі долучатися до Збройних сил України. Типа є люди, які тут будуть грузом, а є навпаки, які тут потрібні, а їх тут нема. У мене, наприклад, там спина чи там якісь травми, і він там думає, що він там нічого не зробить, то він помиляється, бо є куча посад, куча напрямків, в яких він буде себе добре почувати і робити, по суті, те ж саме, що і, можливо, на гражданці робив.
От ви сказали про те, що може бути грузом хтось, хто може прийти потенційно. А як у вас зараз в колективі на службі?
То вже сформувалось все.
Типа всі свої вже не на одному напрямку працювали. І всі друзі, хлопці всі з двох-трьох міст, а я з Харкова.
Розкажіть про якісь випадки особливі.
Позвонив телефон, ми його підняли і, короче, побіжали працювати. Вдвох пали 24 або 26 снарядів. Це було і цікаво, і складно. Начальник артилерії зателефонував, сказав, що красавці. Я вважаю, що значить, ну, все добре.
А скільки по книжечці в розрахунку має бути?
6-7 з водієм.
А ви вдвох.
Бегал вот так вот вокруг гармати, а мені кричали установки. А, зараз розкажу, прикольно, але у мене нема відоса. Там не до цього було. Їхали, завозили на Куп'янську дешку, гармату нашу. На якомусь із поворотів у нас оторвався фаркоп. Ми поїхали в ліс, зробили фаркоп. Коротше, мимо телефонували, але у нас не було зв'язку. В общем, ми все зробили і потім завезли. Могу розказати.
Розказуй.
К нам попав з піхоти Діма, йому 50 років виповнилось. От він зі мною вдвох був тоді на позиціях. Чувак з осколками в шеї двох людей витягнув з Богданівки, коли ми були в Часовому Яру. Завдяки йому все добре. Він зараз після поранення знов лікується. Дімончик, велике тобі вітання.